Добрий день всім. Маю таких два чуда китайської техніки. Цей мототрактор і оцей скутерочок. О, то вже <laughs> трошки є досвіду, хочу поділитися. О, цей трактор, це так як і цей скутер, поки не приложиш рук до нього, він їхати по-нормальному не буде. О, ну тут в тракторі, що тут? До генератора поставив Волговського. Е, все, став заряджати акумулятор, бо там якесь стоїть припинда, воно не, не заряджає. Ось поставив е, ен ша десять насоса. От, на ремню працює. Е, коли сцеплення вижав, не вижав, гідравліка працює, бо наче не поїдеш. Бо ну, не, невдобно, не, не, це не практично. От. Ну, тут там коробку підсилював, підварував до поперечка, там е, це додаткові подшипники поставив на полуось. В общем, під, під, підшаманив трошки, зробив так, більш-менш їде нормально. Ну, на фрезу до е, цього е, каточка цього зробив, все. Зараз їду гарбузи фрезувати. О, коротше, тракторик налаштований, все. О, а оце чудо о, налаштовую і налаштовував, і, і не знаю, це позавчора вже поміняв ще черговий раз. Поміняв кільця, поміняв, ну вже такі підібрав, поміняв маслозйомні копачки, о, вже з пружинками такі. Ну, і в мене були, той раз міняв теж. Але пройшло скільки, півроку, все знов димить. Ну, те, що йому робиться, не знаю, чи то такі запчасті, чи то, чи то такий мотор. О, але хочу показати, вже зразу робили, там давав фахівцям, але таки зрозумів, що поки своїми руками не зробиш, то воно не буде зроблено по-людськи. От, вже за цей час трошки піднакупляв китайців цих всякого інструменту, хочу показати. О. Ну, це паста для притірки клапанів, бо купив головку. О, клапана мусив притирати. О. Оце е, знімач е, для цього, для е, генератора в скутері. Ну, це такі маленькі, один, два. Це знімачі для подшипників. От, це знімач для е, там зірочку з лівої сторони. Е, отут у скутері е, з колінвала знімати, бо наче нічим не можна. Оце щупи.
М, Оце хороша штука. Е, оце, ну, це резинова така підставка під клапана, під головку. Це, коротше, ремонтувати головку. Оцею штукою поставив, тут отвір. От, поставив, молоточком звідси стукнув, бах, і сухарі осталися там. Виняв. От. А це підставляєш під клапана, щоб вони не вилізли, щоб не це. А оця штука, ось до е, оце от підпружинене, це на сухарики ставиш, так само нажимаєш на пружини, ой, клапан донизу, і сухара на місці, і не граєшся не цього. Дуже, дуже практична штучка. М. Тепер е, оцього велосипедний, е, ну, щоб роз'єднувати цепа. От, то велосипедний, а це такий купив, типу мотоциклетний теж, що можна цепа міняти, щоб не розбирати мотора, бо там розбирати його, колоти, то, то довга пісня. Ну і от ключики о, регулювати е, ці е, клапана регулювати. Оцим тут е, держиш е, болта, а цим на, на дев'ять е, зажимаєш гайку. Ну, це такий е, цей, м, вставляти кольця е, компресійні. От, від п'ятдесяти до п'ятдесяти трьох до ста двадцяти п'яти. Ну, коротше, е, е, ну, в скутері вони легенько стають, о, а в Т шістнадцять я ставив, то там треба цього. Не знаю, в чому ще не пробував, поки пупу. Ще мило не ставив, але хай воно собі лежить на кіне. І ось до така універсальний сйомничок сьогодні зробив, він в мене був трошки не так зроблений. Е, то це, це для е, зняття, щоб розкрутити е, гайку на, на колінвалі спереді. О, і так само ззаді на, топ, на токдрайвері. О, там треба чимось запрутити. Це, це тако. Отак. Вставляється воно, де воно тут? О, так. Вставив. О, а тут, щоб воно було торцовим ключем отклю-, ну, відкрутити. Тоже дуже, дуже допомагає. О, отакий набір юного техніка в мене вже зібрав до цього скутера.
От, але вчора зробив, позавчора зробив, вчора трошки поїздив, трошки обкатую кольця ті. Ой, не знаю. Поки не димить. <laughs> Хай Бог мил. Каже, він тебе димить хуже, як цей, як двохтактний. Що ж ти йому зробиш, як він масло хлебче? Вчора, чи то тоді як розбирав, позавчора, розібрав, то ті копачки, е, ті на око видно, що е, цей отвір більше, як в цих нових. Вставив, нові вставив, тугенько ходять, а ті так собі фюх, і пішло. Ой, так само кольця. Кольця взяв е, цього поршнем, ну, вставив на місце, виняв, поставив. О, там зазор почти два міліметри. О, та й де воно те масло буде? Воно буде попадати над, над поршень і горіти. О, що таке сьогодні вирішив показати про ці, цю техніку китайську. О. А зараз їду фрезувати цим дракончиком. Заляв солярочки. Вперед. Що, то покажу.